Різдвяна каша домовичків. Написав і намалював Свен Нордквіст.
Alla sova, släckta äro ljusen, äro ljusen. Tipp, tapp, tipp, tapp, tipp, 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 tapp, tipp, tipp, tapp.
Це казка про Томте, домовичків. У скандинавській міфології це маленькі істоти, які охороняють родину і їй допомагають. За традицією, у різдвяну ніч для томте залишають тарілку каші як особливий подарунок і подяку за їхній захист. Це був переддень Різдва. Землю укрив білий сніг, а тиша огорнула будинок. Віконця яскраво світилися, і різдвяна вечеря готова була ось-ось розпочатися. Тато-домовик разом із донечкою Полькою стояв у сінях і визирав крізь дірочки, продовбані дятлом. Ой, подивіться, ось приїхав господар, сказала Полька. Він привіз родину зі станції. Скоро дітки підуть у хлів давати худобі різдвяну вечерю. А потім нагорнуть мені тарілочку різдвяної каші, сказав тато-домовик. Та ти постійно торочиш про цю різдвяну кашу, сказала Полька. Але ж мамина каша теж смачна. Ну, може, й так, сказав тато-домовик. Але різдвяна каша – це знак поваги. Це подяка нам за те, що ми допомагаємо на фермі. Я дуже розсерджусь, якщо вони нам не подякують. Бачиш, серденько, коли ти проводиш цілий рік на фермі. Полька позіхнула і загиготіла. Ой, колись я повчу тебе гарній поведінці, зітхнув тато-домовик. Але це зачекає, бо зараз настав час для різдвяної вечері. Ура! Ура! Вигукнула Полька. І тоді ми побачимо батечка Різдва. Ура! Вигукнув тато-домовик. І тоді в мене буде моя каша. Домовички жили на горищі у сіннику за таємними дверима, які могли бачити лише вони. Мама-домовичка саме накривала на стіл, а старший брат Польки, Пулька, розмішував різдвяний суп із трав, ягід та грибів, які сам і зібрав.
Хліб домовички пекли із 4 сортів борошна, а пили особливе пиво, яке для молодших домовичків стає солодшим і слабшим, а для старших міцнішим і ситнішим. Тож маленька Пілка, якій було 4 роки, могла випити стільки ж пива, скільки й дід, якому було 427. Мама домовичка хвилювалася. Як і усі мами, вона знала усе, навіть те, чого ще не сталося. Тож вона могла раптом сказати своєму чоловікові: «Ох, з вогню щойно випало палаюче вугілля, швидше, погаси». А саме зараз мама знала, що увечері родина забуде поставити миску різдвяної каші. У ці дні люди часто забували про домовиків, вони дбали зараз лише про батечка Різдва. Ну, це вже таке було колись, дуже давно. Тато-домовик був такий розлючений, що цілий рік робив усю ферму нещасною. Вона розуміла, що мусить щось робити. «А чи не час уже кашу забирати?» – запитав дід домовик. «А я не хочу різдвяної каші», – сказала маленька Пілька. «Та ще надто рано», – відповів тато домовик. «Давайте спершу з'їмо наш суп». Але він думав лише про різдвяну кашу. Просто подивлюся, ніколи не знаєш напевне. Коли тато домовик пішов, мама зашепотіла Польці й Пульці. «Ви повинні допомогти мені. Сім'я збирається забути нашу кашу. Тато дуже розсердиться. Ми повинні нагадати їм, але непомітно. Інакше ми можемо втратити усю свою силу». Вона пояснила свій план, і діти кивнули. Саме тоді тато-домовик повернувся. «Ну, ще без каші», – сказав він. Тож усі всілися за різдвяну вечерю. Вони їли суп, хліб, пили пиво та розповідали свої улюблені історії. Дід розповідав дуже довгу історію про те, що сталося 150 років тому, але ніхто не заперечував. Раптом мама сказала: «О, батечко Різдво тут, ходімо подивимося на нього». «Та!» – закричали всі троє дітей і дременули. «А чекайте на нас», – сказав тато домовик. На фермі було повно таємних дверей і переходів, про які знали лише домовики та миші. Вони могли непомітно проникнути у будинок і у велику шафу у їдальні.
Звідти, із шафи, гноми спостерігали, як сім'я п'є каву, їсть десерт і розмовляє. Діти чекали на батечка Різдва. Найменша дівчинка Анна постійно підбігала до бабусі і питала: «Ну коли, коли він уже прийде?» Те саме постійно питала і Пілька. І потім вони почули, як хтось на вулиці тупає, струшуючи сніг із чобіт, і стукає у двері. «Це батечко Різдво!» – закричали усі діти. У двері увійшов чоловік із довгою білою бородою і мішком за спиною. Він був вбраний у червоне пальто й капелюх, як і домовички. «А чи усі були слухняними?» – запитав глибоким голосом батечко Різдво. «Ет, будь-який добрий домовик знає це не питаючи», – пробурчав тато-домовик. А батечко Різдво сів, відкрив свій мішок і роздав подарунки. Домовики спостерігали і намагалися вгадати, чи задоволені діти своїми подарунками. Це була одна із їхніх улюблених забав. Коли батечко Різдво пішов, вечірка продовжилася. Домовики із задоволенням спостерігали за радісними людьми у кімнаті. Вони дуже любили, коли родина була щаслива. Через деякий час хазяйка запитала, а чи є в когось іще місце для різдвяної каші. На стіл поставили миски, і кухар виніс велику каструлю із кашею, що ще парувала. Це був той момент, на який чекала мама-домовичка. За жодних обставин тато-домовик не мав цього побачити, як люди забудуть поставити кашу для них. «Тату, любий, – сказала мама-домовичка, – одна з овець застрягла у хліві, будь ласка, піди випусти її. То коли ось-ось мою кашу подадуть. Та швидше, їй боляче, вигукнула мама-домовичка. І полагодь кошару для овець, поки ти там. Ти повинен був це зробити роки тому. Тато Томте зітхнув і поспішив геть. Дід і Пілька заснули, що було дуже добре. «Діти, – сказала мама, – пора». Мама, домовичка із Пулькою кинулися униз і сховалися під лавою у їдальні. Полька побігла у таємний хід, що вів у дідусевий годинник. Щойно господар почав роздавати усім кашу, як Полька щосили закрутила гвинтики коліщатка, і годинник бам, бам, і годинник пробив 11:00.
Це ще що таке? Сказав господар. Лише 10 хвилин тому, як пробило. Він подивився на дідусевий годинник, потім на свій кишеньковий. Усі обернулися і побачили, що велика стрілка занадто швидко рухається навколо циферблата. Та що це означає? Знову сказав господар. Він повільно підійшов до годинника. У кімнаті запанувала тиша. Коли годинник почав стукотіти, цокати і пробивати 12-ту, мама домовичка і Пулька вискочили з-під лави. Швидкі, як миші, вони вилізли на господарське крісло, і коли усі витріщалися на годинника, мама домовичка скочила на стіл і визирнула понад мискою з кашею. Вона передала миску із кашею Пульці, потім зістрибнула на стілець, потім на підлогу і там забрала миску у Пульки. Тоді вони разом її підхопили і швидко понесли. Їх ніхто не бачив. Годинник пробив 12-ту. Це неймовірно, сказав господар із непевною усмішкою. Він не знав, сміятися йому чи боятися. Це жарт чи якийсь привид? Він відчинив годинник і перевірив маятник. Домовички уже майже вибігли з кімнати, коли мама зрозуміла, що в каші немає масла, а масло було таким же важливим, як і сама каша. Вони повинні були повернутися. Ми не встигнемо, прошепотіла Пулька. Так, встигнемо. Швидко. Мама домовичка знову скочила на стілець, звідти на стіл. Там стояла маслянка. Ох, дякувати Богу! Не озираючись, вона добряче зачерпнула ложкою масло і плюсь кинула його у миску. І аж тоді вона помітила, що Анна спостерігає за нею. Маленька дівчинка бачила усе. Ну, бо навіть крихітна істота не може набрати добрячу ложку масла і жбурнути його у миску, щоб чотирирічна дитина цього не помітила. Їхні погляди зустрілися на мовчазну застуглу мить. Потім мама домовичка скочила зі столу і вибігла із кімнати. Анна повільно сказала: Мамо, тут була одна домовичка, яка брала собі трохи масла.
Аж ось годинник перестав крутитися і бити, тож усі всілися їсти різдвяну кашу. А хто це взяв мою кашу? Запитав господар. А це були домовички, сказала Анна. Я бачила, як мама домовичка кинула масло у кашу, а там був інший домовичок, і вони утекли з мискою. Он туди. І вона показала на вітальню. Господар серйозно кивнув, але у вуса він посміхався. А ти ж забув поставити кашу для домовиків, сказала бабуся Анни. Ви повинні радіти, що це була мама домовичка. Якби це був тато, ви б пошкодували. Господар вийшов за столу і відчинив вхідні двері. Усі пішли за ним. На снігу, на сходах, був круглий відбиток і багато-багато крихітних слідів, що вели у темряву до сараю. Усі витріщалися на те, як чарівним чином сніг засипав маленькі сліди. Потім усі повернулися всередину. Ну от тепер вони ніколи не забудуть про різдвяну кашу для домовиків. Тато-домовик, наївшись каші, сидів у своєму кріслі, почуваючись щасливим і ситим. Дід-домовик із дітками спали, а мама дивилася із вікна на хату. Їй було цікаво, чи не забуде родина подякувати їм наступного року. Ще вона думала про те, чи мало значення, що Анна її побачила. Ну, напевно, якщо маленькі діти бачили домовиків, то це не страшно, вирішила вона. А про що це ти думаєш, серденько? Запитав її тато-домовик. Я думаю про те, який в мене гарний чоловік, що піклується про все, про що люди не можуть подбати самі, відповіла вона. Сказав тато. А я знаєш, про що думаю? Мені от цікаво, чи наступного року я отримаю стільки ж масла у каші. М?
Tapp, tipp, tapp, tipp, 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 tapp, tipp, tipp, tapp. Se då krypa tomtar upp ur vrårna, upp ur vrårna. Lyssna, speja, trippa fram på tårna, fram på tårna. Tipp, tapp, tipp, tapp, tipp, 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 tapp, tipp, tipp, tapp.